Сьогодні ми отримали генератор потужністю один і шість мегават, який дасть можливість нам е, працювати на одній з районних котельень, забезпечувати інфраструктуру міста.
Генератор привезли до Житомира з Німеччини. Окрім об'єктів інфраструктури, він забезпечуватиме безперебійну подачу тепла до частини житлових будинків обласного центру.
Він був в роботі, він відпрацював е, двісті годин. Тобто він працював в режимі тільки тестовому. На, на навантаження генератор в роботі не був.
На території іншої котельні працівники підрядної організації спільно з фахівцями «Житомиртеплокомуненерго» завершують монтаж генератора потужністю п'ятсот п'ятдесят кіловат турецького виробництва.
Вже на завершальній стадії він знаходиться. Ми буквально на днях зробимо підключення і пусконалагоджувальні роботи, і він буде працювати.
Нагадаю, що за словами Житомирського міського голови Сергія Сухомлина, на кожному об'єкті інфраструктури до кінця року встановлять дизель-генератори.
Об'єкти водоканалу, вони вже встановлюються, підключаються. Це не, це не швидкий процес, це неможливо, як там в будинку приїхати, там клеми кинути і все. Бо десь є частотні, частотники, десь треба зробити перефазування і для того, щоб складне обладнання, особливо там обладнання котелень, бо паралельно виготовлялися проекти підключення, бо я ще раз кажу, це складна автоматика і потрібно, щоб воно працювало, а не просто нам там нашкодило.
Леонід Харшан, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.